Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Доброго дня. Сьогодні відбулося засідання суду з приводу моєї заяви, скарги. Буде задовольнена вона частково. На дії Бучанського РУП визнати бездіяльність номер 5 Бучанського РУП буде відмовлено, а от відомості в ЄРДР повинні будуть внести з приводу злочину, вчиненого Кравченка Ярославом стосовно мене та моєї дитини, доньки нашої, по статтям 185 до 356. Надалі слідкуємо за розвитком подій, і я не перестаю боротися, надіятися, що правда та здравий глузд, він повинен перемогти. Не має бути по-іншому. Тільки так.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.